Anastasiya Polo – українсько-американська співачка, композиторка та громадська діячка, яка народилася в Миколаївській області, однак вже понад 15 років проживає у США. Вона є співзасновницею руху допомоги українським біженцям на кордоні Мексики Uniting with Ukraine, ініціаторкою програми U4U та засновницею благодійної організації Heartbeat with AP із фізичним центром в Південній Каліфорнії Heartbeat Center.
Всі останні 3 роки я працюю з українцями в США і з гуртовою громадою українською. Там для того, щоб відбувалася адвокація України. Ви знаєте, останні 3 роки не могла писати про війну, от саме про війну чомусь не писалося. І просто допомагали людям з адаптацією, ті, хто приїхав. І зараз от таке прийшло відчуття, що треба їхати саме з туром відновлення допомоги, підтримки українців.
У рамках великого благодійного туру артистка не оминула і Кременчук. Днями Anastasiya Polo виступила на набережній біля Дніпра у парку Придніпровський.
Я ніколи не була в Кременчузі і в цій частині України, я сама з Миколаївської області, от, то я ну прям вражена, мені дуже сподобалося, гарне місто. В цій роботі ми поєднали пісні і твори наших українських митців. Це Ліна Костенко, це Шевченко, це пісня «Чорнобривці». І ми поєднали їх з молитвою за Україну, за нашу землю. З таким посилом, з такою програмою ми їдемо по Україні. Сьогодні вже, якщо я не помиляюсь, 23-й виступ. От, і ми тут, в Кременчузі.
Співачка вже тривалий час подорожує містами України та під час концертів збирає донати, аби підтримати талановитих діток, які постраждали від війни. А тим, хто, на жаль, втратив кінцівку внаслідок рашистської агресії, допомагає у придбанні протезів. Окрім цього, її благодійна організація створила дитячий табір.
Це талановиті дітки, це музиканти. Ми зробили табір для таких дітей в Житомирській області, зібрали з різних куточків України і допомагаємо їм у розвитку. Тобто це музикальний напрямок, це вокал, це інструменти, це також арт-майстер-класи і таке інше, для того, щоб вони розуміли, що вони не одні, вони потрібні, і ці діти вони стануть, я вірю, голосом країни.
Варто зазначити, що команда, з якою Анастасія виступає містами України, здебільшого складається саме з кременчужан.
В нашій команді є Аліна Іваніна. Декілька років тому вона почала активно взаємодію з Анастасією Поло. І приблизно рік тому чи пів року тому вона поділилася проєктом, який допоможе дітям креативним, які дуже постраждали від війни. І я сказав: "Аліна, ми маємо в цьому взяти участь". А потім ще з'явилася ідея з туром, і у нас якраз ціла команда. І дуже класно і приємно, коли ти приїжджаєш кудись, і вас питають: "Хлопці, а ви з Києва, мабуть?" Ми кажемо: "Ні, друзі, ми з Кременчука".
Наостанок співачка Anastasiya Polo поділилася секретом своєї стійкості та тим, як вона змогла досягти успіху.
Просто працювати і ставити глобальну мету.
Тобто, якщо ти ставиш глобальну мету і ти робиш якісь кроки до цього, розписуєш собі ці кроки і працюєш, то ти 100% досягнеш, можливо, не саме того, але дуже близько можеш підійти, а може і більше навіть зробиш.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.